Ми віддаємо своє життя заради незнайомця, який поруч з нами в окопі. Ого, ти втік, а я останні три роки просто провів у концтаборі. Якщо один із них є монстром, то це тому, що вище в ієрархії сформувалася культура, яка стверджує, що бути монстром у цих обставинах нормально. Якщо ваша країна захоплена кимось у десять разів більшим за вас, і шанси проти вас, ненависть є цілком зрозумілою річчю.
Йдеться про встановлення винних. Для мене Достоєвський і Пушкін – це одні з них.
Що все стискається до родини чи найближчих представників вашої культури та тих, з ким ви поділяєте культурні символи. Що діти розкидані за межами України та з розбитими сім'ями. Батьківський зв'язок може бути зміцнений, а в деяких випадках він буде непоправно пошкоджений. Увесь світ.